Доброго дня! Сьогодні ми е, приймаємо участь у святі «Гостини для родини», організоване е, територією МАМ, громадською організацією, а також благодійним фондом е, «Подільська громада». Спілкуючись з людьми, я помітив, що більшість запитань, які задають на перших порах, типові. І тому вирішили записати це відео для того, щоб дати відповіді на ці типові запитання. Перше запитання: скільки вартує взагалі пошук пращурів? Відповідь на це запитання залежить від багатьох факторів. Від першого фактору, скільки предкових ліній бажає вивчити клієнт. Будь це одна пряма, пряма чи не пряма гілка, чи можливо це по всіх гілках вивчення. Знову ж таки, з, з яких місцевостей ваші пращури? Чи це Вінницька область, чи це територія України, чи можливо це з інші країни? Наступне питання, чи пращури були з одної місцевості, чи з різних місцевостей? В залежності від цього буде залежати кількість переглянутих документів для того, щоб досягнути мети. А від кількості переглянутих документів і формується ціна. Тому, якщо ви нам вишлете відповіді на ці запитання на нашу почту, тоді ми зможемо приблизно оцінити вартість робіт. І в листі дамо вам відповідь на це запитання. Дякую за увагу. Всього доброго.